Що таке тестер-бокс? Це бокс із десяти смаків по двадцять грамів. Один бокс коштує триста п'ятдесят гривень, тобто за триста п'ятдесят гривень ви отримуєте можливість спробувати велику кількість смаків з лінійки від Лауду і таким чином знати, зрозуміти, що вам подобається, що не подобається. До речі, вага в пакетику двадцять п'ять грамів. Я помилився щодо двадцяти. А отже, це ще вигідніше. Тобто у нас є Pink Express, далі у нас є екзотичні фрукти, Coco Love, потім у нас тут є Carpaccio Berry, Bellini, Asian Fruit, а, ягоди Мохіто, правив усе. Далі ківі ягоди, цитрусовий мікс і Апероль Сприц. Тобто десять смаків, як я і сказав. Більшість із цих смаків я не ко-, не куштував жодного разу і оглядів на них не було. Тобто це означає, що тепер вони будуть.